Доброго вечора, ми з України.
Саме цією фразою вітали один одного у класичному фаховому коледжі СумДУ з перших днів повномасштабного вторгнення росіян на територію нашої держави. Оговтавшись від запеклої стрілянини в місті, найсміливіші працівники агітували один одного не сидіти, склавши руки, а створювати волонтерський пункт і працювати. Так, наприкінці лютого на базі одного з гуртожитків коледжу з'явився пункт допомоги. Телефонна книга волонтерів одразу стала іншою.
Е, Ми видаємо на дитину пелюшки, підгузки, е, вологі серветки е, та е, дитяче пюре. Дякую, тебе.
Харчі, медикаменти, засоби гігієни – це те, чого найбільше потребували мешканці міста в перші дні війни. Основними стали контакти тих, хто чекає допомоги і хто її може надати.
двадцять четвертого лютого наше життя змінилося. Україна стала об'єднаною як ніколи. Багато закладів освіти перепрофілювалися на волонтерську діяльність, відкрили центри допомоги біженцям і військовим. Наш заклад також обрав цей шлях. І сьогодні ми разом з студентською молоддю стали надійним тилом для нашої армії, тилом, який захищає її і підтримує. Ми не самі. Поряд з нами волонтерять і інші мешканці, е, мешканці Конотопу, підприємці. Вони несуть в наші пункти медикаменти, необхідні речі та продукти, які ми далі роздаємо незахищеним верствам населення. Дякуємо кожному, хто долучився, хто не втомився і хто готовий далі допомагати.
Сотні пакунків з дитячим харчуванням та засобами гігієни наші волонтери передали пологовому будинку та родинам з маленькими дітьми. Величезну кількість ліків ми адресно доставили тим конотопцям, які мали в них гостру потребу та не мали змоги купити їх в аптеках. Одяг, який приносили до нас мешканці міста, ми роздали переселенцям та тим, хто його потребував. Залишившись без роботи у перші дні війни, чимало конотопців не мали змоги купити собі навіть їжу. Щодня ми видавали таким людям крупи, картоплю, консервацію, молоко у нашому волонтерському пункті. Де ми усе це брали? Продукти, одяг та засоби гігієни приносили до нас конотопці. Ті, хто мав можливість допомогти, ділилися з тими, хто цього потребував. Українці небайдужі, і в цьому наша суперсила.
Безжалісна війна внесла корективи в роботу навчального закладу.
Виконуючи на високому рівні свої основні завдання навчати та виховувати, на базі коледжу організовано нові напрямки роботи. В першу чергу це волонтерська діяльність. Це, звісно, допомога З С У. Збираємо, пакуємо, відправляємо. Ми підтримали людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми надали притулок переселенцям, понад сто чоловік заселились в наші гуртожитки і очікували можливості поїхати додому. Ми кормили, вдягали, підтримували, надавали психологічну допомогу. У квітні місяці весь колектив навчального закладу на підтримку Збройних сил України перерахував одноденний заробіток. Колектив згуртувався. Навколо колективу згуртувались містяни, представники громадських організацій, і ми єдиним фронтом наближаємо перемогу.
Війна згуртувала коледжан як ніколи. Під виття сирен наші волонтери бігли на роботу, бо знали, що хвилини комусь у місті потрібна допомога. Боялися пропустити бодай один дзвінок, залишити невирішеною бодай одну потребу.
Під час війни сидіти, склавши руки, не хочеться, да й не можеться. Тому наближаємо перемогу разом. Ми зі своїми працівниками, в свою чергу, розвозимо малозабезпеченим продукти, роз- забезпечуємо е- одягом, якщо потрібно, ліками, фруктами, овочами. Наближаємо перемогу разом. Ми переможемо. Слава Україні!
Найбільше уваги захисникам України. Усі речі, в яких мають потребу військові, розміщені у гуманітарному штабі організації «Я волонтер», яка наразі дислокується на базі класичного фахового коледжу СумДУ. Тут, як у вулику, завжди кипить робота. Сюди безперервно несуть речі першої необхідності конотопці, заходять люди у формі, щоб обійняти тих, хто ні на хвилину не перестає про них думати та піклуватися.
Ще з початку бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року ми передаємо на передову для наших захисників нехворійку, медову суміш з горіхами, лимоном та імбірем. Дякуємо мешканцям нашого міста за те, що вони надають мед, горіхи, лимони, завдяки чому ми разом наближаємо перемогу.
Маю честь представляти когорту небайдужих, невгамонних конотопців, громадську ініціативу «Я волонтер». Сьогодні українці від маличку до людей літніх і сивих намагаються бути надійним тилом для тих, хто на нулі, для тих, хто на передовій. Вони всі наші. Звісно, пріоритетом є це наші виговці, наша конотопська славетна бригада. Але на передовій сьогодні багато В інших бригадах, і в двадцять четвертій, і в сімдесят другій. Вони всі для нас однаково, однаково рідні. Тому що саме їм ми завдячуємо тим, що кожного ранку ми бачимо небо сонячне. Кожного вечора, тобто кожної хвилини, я дякую Збройним силам України за те, що вони тримають над нами небо. І ми обов'язково переможемо, тому що разом ми сила.
У гуртожитку нашого закладу знайшли прихисток сотні переселенців. Кожен з них відчував себе тут, як удома.
Зараз у нас на Україні йде війна, і кожен громадянин своєю роботою чи волонтерською працею наближаємо до е, довгоочікуваної перемоги. У нас на базі нашого закладу ми готуємо їду е, людям, які тимчасово переживають, проживають у нас через бомбардування своїх міст і сел. Сьогодні у нас буде на обід борщ смачний, засмажений, з фасолькою. На друге ми вирішили приготувати блинчики із варенням і чай.
Величезна вдячність тим, хто не втомився і готовий допомагати. Тим, хто в'язав шкарпетки і приносив їх до нашого волонтерського пункту. Хто плів обереги та сітки, вкладаючи в них всю свою любов і віру в перемогу. Хто ніс продукти, одяг, дитяче харчування, ліки, піклуючись про конотопців, які мали у цих речах гостру потребу. Хто приїздив до нас на велосипедах і пропонував допомогу у розвезенні харчів та ліків людям. Ви неймовірні конотопці, і разом ми – сила.
Триває п'ятдесят п'ятий день війни. І щодня в цьому залі, де колись лунали спортивні звуки, де колись займалися наші спортсмени і гімнасти, зараз просто в'яжуть сітки. Скромний, невеликий вклад, але сотні метрів, зв'язаних руками людей, які зовсім не байдужі до долі країни. Подяка їм і наша перемога.
А ще ми встигали вчитися і вчити, проводити наради, а також патріотичні флешмоби та фестивалі, збирати кошти на допомогу в розмінуванні Сумщини, допомагати школярам та студентам з Охтирки і Чернігова, співпрацювати з Міжнародним фондом гуманітарної допомоги, збирати макулатуру та віддавати виручені кошти для допомоги Зе Се У. Ми не знаємо, як довго ще доведеться нам переживати пекельний біль війни і втрат. Але ми точно знаємо, що ніколи не втомимось наближати перемогу.
Ніколи не змінимо своє прагнення жити в мирній країні з європейськими цінностями. Ніколи не перестанемо згуртовано нищити ворога на всіх фронтах. І ніколи не зрадимо ані своїм принципам, ані своїй країні, за світле майбутнє якої ми положимо душу й тіло.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?